Заміна фільтра осмосу. Останній раз три фільтри мінялося шістнадцятого листопада минулого року. Зараз вісімнадцяте лютого двадцять п'ятого року. І що я вам хочу сказати. Ось так виглядає новий картридж. Це п'ять мікрон. І ось так виглядає картридж, той, що вже простояв з листопада по лютий. Доволі в непоганому стані. Чому в непоганому? Тому що у мене стоїть магістральний фільтр. Раніше ось цей фільтр в мене був повністю весь в іржі, повністю рудого кольору, обмазаний, ну не обмазаний, закладений повністю ржавчиною. Всередині теж була е, жовта вже така трохи, е, ну, цей спінений фільтр був теж жовтуватий. Зараз дивіться, він практично чистий. На руках теж он, ржавчини практично не залишається. Тобто магістральний фільтр must have. А ось це ось сам магістральний фільтр. Тут на американочці просто прикручений. Такий фільтр, теж він EcoSoft, був білесенький, повністю в іржі. І оцей магістральний фільтр спасає повністю всю квартиру, щоб не було такої ржавчини в квартирі. Ну, ось так. Колбочка прозора, щоб було видно, як, наскільки забруднений цей фільтр.